Усі ми чекали на цей день довгі 14 років. І ось після того, як запланований на грудень 22-го року реліз відкладали величезну кількість разів, нарешті дочекалися. Відтепер дата 20 листопада увійде в історію української ігрової індустрії. Саме тоді відбувся довгоочікуваний реліз постапокаліптичного шутера «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Тож, якщо ви готові до захоплюючої та небезпечної подорожі у зону відчуження, докладніше далі. Без перебільшення, сьогодні українська гра «Сталкер 2» – гра номер один у світі. Новий «Сталкер» став глобальним хітом продажів сервісу поширення ігор Steam, обігнавши Counter-Strike 2, PUBG та Dota 2. Станом на 9 ранку 21 листопада онлайн ігри перевищив 110 тисяч гравців. «Сталкер» – це бренд зі 100% впізнаваністю у всьому світі. І не тільки тому, що компанія-розробник GSC Game World використала сумнозвісну у всьому світі аварію на Чорнобильській АЕС, яка стала грізним символом техногенної катастрофи. Насамперед, це захоплююча гра з якісною графікою, яка не поступається всесвітньо відомим хітам. Історія компанії GSC Game World, яка була заснована у Києві ще 95-го року, та персонально її засновника та очільника, розробника комп'ютерних ігор Сергія Григоровича, не такий вже й частий для України приклад успіху на міжнародному ринку. Випускник Київського політеху, тоді 32-річний Григорович увійшов до рейтингу 200 найбагатших українців ще 2010 року. Але історія успіху Григоровича та його компанії, яка створила ще одну культову серію ігор, а саме «Козаків», вже неодноразово висвітлювалася у ЗМІ. Куди цікавіше дізнатися, що вже відомо про нову гру від GSC Game World. Почалося з курйозу. Щойно з'явившись у мережі, другий сталкер призвів до серйозних проблем у провайдерів. У багатьох містах України сталося перевантаження мережі та зниження швидкості з'єднання. І не дивно, тому що нова гра важить приголомшливі 140 гігабайтів. Приємно, що, незважаючи на популярність сталкера в Росії, серце Чорнобиля не надійде в продаж на території країни-агресора. Також під час створення гри розробники принципово відмовилися від російського озвучення. У перших відгуках на нову гру у соцмережах підкреслюється, що гра зберегла дух попередніх частин серії, пропонуючи такий самий жорсткий та захоплюючий геймплей із приголомшливими візуальними ефектами. Це справжнє диво, пише один з гравців, що компанії GSC Game World вдалося відродити культову серію ігор в умовах Великої війни та пандемії, не зраджуючи її філософії та зберігши найважливіші особливості сталкеру, зокрема складний екшен, відкриті локації та глибоку історію. Але, на жаль, не обійшлося й без ложки дьогтю. Перші гравці повідомляють про численні технічні недоліки, зокрема слабкішу анімацію. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.